Вітаю вас, друзі! В ефірі Breaking News. Мене звати Діма. Сьогодні 3 липня. І сьогодні це Софійка, вона зробила ось таку чай. Його треба випивати у цей чай. Його він смаковитий цукор. Я поп'ю. Я поп'ю за 10 хвилин. Я вже останній випив за 10 тисяч мільйонів гривень. Я буду виростити. До побачення в ефірі Breaking News.